Всім доброго дня! Сьогодні на огляді Hyundai Santa Fe для продажу у нас дві тисячі дванадцятий рік авто, два і два дизель, коробка автомат, повнопривідне, семимісне, семимісне авто. Це офіціальний Hyundai. Зараз зроблю швиденько огляд лакофарбового. Вперед забігаю, кажу, що два е, косметичні підкраси має авто, зараз покажу. Технічно авто у доброму стані знаходиться, офіційно обслуговувалося воно на Богдан Авто. Отже, поїхали. Капот у нас не фарбований. Переднє ліве крилишко не фарбоване. дев'яносто, сто два. Капот, до речі, сто одинадцять, так само показав сто тринадцять. Дверка сто вісім, сто десять показала. сто тринадцять, сто один, сто, тобто не фарбована. Е, ліве заднє крило сто десять, сто п'ять, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, не фарбована. Дах вісімдесят шість не фарбований, сто двадцять один не фарбований, сто двадцять сім не фарбований. Кришка багажника сто дев'ять, сто два не фарбована. Заднє праве крило дев'яносто три не фарбовано, сто вісім не фарбовано, сто один не фарбовано, сто шість не фарбовано, задня права дверка сто шість не фарбовано, сто п'ять не фарбовано, дев'яносто два не фарбовано, передня права двірка, дверка сто шістнадцять не фарбовано, сто десять не фарбовано, крилишко переднє праве сто двадцять чотири, сто тридцять один, сто п'ятдесят вісім. Той підкрас, що я вам я казав. сто тридцять чотири, сто п'ятдесят п'ять. Тут чуть-чуть фарбувалося оце переднє крилишко. І другий підкрас був сколік над лобовим, трошечки там убирали сколика. От ви бачите сто сорок шість. І тут, якщо чуть-чуть далі сто, ну треба ще влучно попасти. Там чуть-чуть, там був скол, підфарбували скол, убрали. Тобто два маленькі косметичні підкраси має авто. А так авто в дуже гарному, збереженому стані. Офіційне. Так виглядає. Дуже-дуже непогано. Класні вісімнадцять колеса, гарна зимова гума, салон збережений. Так, такі мають вигляд карти, сідушечки, протертості, дирочок, нічого на машині немає. Передні карти.
Кермо. По комплектації двохзонний клімат-контроль, круїз є на авто. Ну, таке. Сонечко трошки забиває. Гарне таке, я ще по колу його пройдусь. Давайте ще з цього боку салон подивимося. Водійська дверка. Так, туманки передні, задні, підігрів керма, мультикермо, підігрів передніх сідушок, підключення ю ес бі, айподи, аукси, двозонна кліма, оригінальна мультимедіа, шестиступеневий автомат. До речі, витрати по паливу по Києву, я катався, виходив в мене до десяти літрів, по трасі сім і п'ять, вісім, в залежності від якої швидкості ви їдете. Авто сімимісне, фото я додам. Отже, кого зацікавило, набирайте. Це Hyundai Santa Fe, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка в гарному збереженому стані, дві маленьких косметики. Ну, телефонуйте, надам відповіді на додаткові питання. Технічно так само авто їде. Зараз сядемо, зараз я проїдуся чуть-чуть. Коробка перемикає плавно. Драйвер включили і погнали. Якісь критичних зауважень по ходовій немає. По двигуну, по коробці, я ще кажу, взагалі ніяких питань. Машина їде плавно, набирає гарно, перемикає рівно. Отже, кого зацікавило, набирайте, будемо спілкуватися. Авто дійсно варте вашої уваги. Всім гарного дня на цьому побажаю, чудового настрою і мирного неба. До побачення.